Наш суботній ранок розпочався із поїздки за продуктами. Тут ми вже повернулися додому, розклали продукти і вирушили в одне дуже класне місце біля границі Бельгії та Німеччини. Це місто називається Моншау. Дорога зайняла близько двох годин. Такої Німеччини нам ще не доводилось бачити. Маленьке та колоритне містечко із красивою архітектурою. Перша наша зупинка була в музеї. Вхідний квиток на двох обійшовся в чотирнадцять євро. Цілих три поверхи неймовірної краси. Меблі, одяг та кухня – все зберіглося із часів вісімдесятих. Також зверніть увагу на ці види з вікна. Час у цьому палаці наче зупинився. Хотілося розглядати тут кожну деталь. Зверніть увагу, як гарно виконані сходи із дерева, різьба тут присутня у кожній деталі і в кожній кімнаті. Тут ми вже спустилися помилуватися видом із балкону. До речі, вид тут відкривається на все місто. Цікаве спостереження: на кожному будинку і на кожній вулиці можна побачити горщик із живими квітами. Також у цьому маленькому місті є доволі багато кафе та ресторанів. На кожному кроці можна зустріти сувенірну крамницю, що, власне, я і зробила і придбала собі декілька сувенірів. Сьогодні була досить хороша та сонячна погода, тому у місті було досить людно. Всередині міста відсутні автомобілі та будь-який інший транспорт. Єдине, що ми побачили, це міні-потяг, який довозив людей до парковки. Прогулюючись дорогою, ми побачили церкву і вирішили туди зайти. Сьогодні ми нікуди не поспішали, тому ми мали вдосталь часу, щоб насолодитися цією красою. Також у центрі міста розташований готель, до якого веде ось такий маленький міст. Тут ми насолоджувалися вуличною музикою. Як бачите, моєму хлопцю вона прийшла до душі. Ще трішки поспостерігали за цією красою та вирушили далі. Дорогою ми звернули увагу на замок, який був розташований на самій вершині гори. Дорогою додому ми зупинилися, щоб трішки освіжитися, та поїхали на міні-шопінг. Тут ми довольні повертаємося назад до автомобіля та їдемо додому. По дорозі додому була ще одна зупинка, ми придбали квіти для затишку в домі. Ось і прийшов до завершення наш суботній вихідний. Хочеться всім подякувати, хто додивився це відео до кінця.